Можете розділити собі потім.
Ну, вже весною, весною вже.
Дорогі друзі, ми сьогодні продовжуємо Нілини мандри.
Ти вже там хоч мене не покажи ні в якому разі.
О, бачите, господиня, це ми вже у господині у Валі, це вже третій сад. Ми ще вернемось до Лесі. Ну, я думаю, що якщо трошки я поїжджу, то мій чоловік мене тут і залишить. Тобто у Валі будинок дуже здоровий, вона самотня жіночка, гарна, е, ще така,
Така шкандибає як-небудь.
чуєте, що каже, шкандибає як-небудь. Ну, я б не сказала, але суть в тому, що я, мабуть, в неї жити залишусь, якщо я ще тут трошки побуду. Ну, ви знаєте, як чоловіки люблять мандрувати по садах. Дивіться, це сад зовсім інший. Він невеликий, але дуже-дуже гарно оформлений. Як говорить сама Валя, тут все по чуть-чуть. Дивіться, які гарні жоржини. Зараз покажу гібіскус.
І воно там спеки туди. Воно
Дивіться.
і води вода.
Гарний, правда?
І воно ж гноє, на якому ж бачите, скільки тут. То воно ж на чомусь і росте, що там таке.
Клематиси і в'юнки. І помея.
Да, я думаю,
Подивіться, <laughs> який завбільш перець. Дивіться, як дерево. Хризантеми. І ось теж в'юнок дуже гарний. Це теж хризантеми. І теж, як бачите, притіняюча сітка. Дуже гарне, доглянуте обійстя. Дуже гарне. Такий молоденький окріп у Валі. Дуже-дуже все гарно. Доглянуте, я ж кажу, по, по-господарськи все зроблено. Зараз я вам покажу хости, тому що така валіни, таке направлення — це хости. Ну, бачите, теж трави. Трави, трави. Це зараз така модна течія в нас, садівників. Мабуть, ми вже втомилися від різних рослин, я маю на увазі квітучих, тому вже душа потребує такої стабільності, знаєте, де можуть очі трішки відпочити. Подивіться, які хосточки. Бачите? Хости, хости. Я ж кажу, Валя давно займається хостами, дуже давно. І тому в неї різні-різні. Знову ж просо. Самий популярний це міскантус зебрінус, теж жоржина. Тут Валя говорить, що в неї тут нарциси і тюльпани. Весною ось тут саме вони. Так як тут спека стоїть. Ой, це не жоржина, а троянда. Мені здалека сонце, я думала, що це жоржина. Ні, це троянда. Але дуже велика. Дійсно схожа на жоржину. Ну, хости, хости, хости. Ось, подивіться, е, яка гарна анемона. І я випросила, ну, як випросила, сказала, що мені подобається, то Валя запропонувала ось цього кущика мені анемони подарувати. Ну, такі ми квітникарки. Спірея. Вона дещо агресивна, у мене вона є, стріляє, але ось Валя так її зробила таким, підняла на нібито штампик. Дивіться. Все хости. Хости, хости, хости. Хостовий рай. Теж хости. Дивіться, скільки їх тут. Ще є.
Це вже другі турі порости до коли.
Перші
Гортензії. Дівчатка мої сидять, потомилися, розслабилися.
Не бери, дівчата.
Ми в Захара поїли, почаювали, нас дуже е, таким смачним
Сиром і
сиром угостили і бабкою сирною, мабуть.
Ну, да, таким бісквіт, бісквітом.
Причому бісквітом. Причому бабку для нас робив сам Захар. Поки Ніна управлялася,
А, дивися, ось його така екзотика.
управлялася з козами. Це що за екзотика?
Як це називається? Як це називається?
Що тут таке? Лимон? Не лимон?
Не, не, не лимон. От вилетіло з голови, як це називається.
Ну, одним словом,
Таке, таке як грейпфрукти, тільки таке біле, велике.
одним словом, Валя хотіла похвалитися, забулася, як зветься.
Мгм.
Вона зараз згадає, і ми вернемося.
<laughs> Так, забулася. З кісточки, оце вирощене з кісточки. Це, це вазон ріс, Лариса на, навстромляла кісточок, і оце повилазили.
Ну, я теж не знаю, що воно.
І оце за літо, ну вже йому третій рік, але за літо ось скільки виросло вже.
Так. Ось, дивіться, що я хочу показати.
Вискочило за
Ви бачили коли-небудь такий, е... господі, як він називається?
Тисячолисник.
Тисячолисника, правильно, на нашій мові.
Деревій. Деревій.
Деревій. Подивіться, який деревій. Він квітує ціле літо. Його зрізали перші квіти, і ось він знов заквітував. Подивіться, яка краса. Це дівчатка мої купували його на ринку в Малині. Ну, я сподіваюся, він в них розростеться і скоро буде і у мене. <laughs> Валя каже, да. <laughs> Це табак пахучий.
Та, держу ще, щоб трошечки притіняв мені. Там ці.
Гортензії гарні. Подивіться, які шапки.
Вже згоріли.
Ну, ну теж все-таки спека у нас дуже була страшна для нашої північ.
Да. Ці дуже ранні, дуже рано цвіли, і в мене тут все сонце сюди пекло, все пекло, хоч воно й накрито було все рівно. Ті, що пізніше розцвілися, оце ось о, е, фускайли, оце та гіацинтова, що це м, да, Скайфол.
Скайфол.
Це ті, що я в Захара купляла прошлий год.
Ой. А по чому Захар продавав їх? Теж, теж десь по триста.
Тоді, тоді по триста я їх купляла.
Ну, да, бачите, які вони. Це хвойничок цікавий.
Я нічого не знаю, як зветься, воно таке.
Туйка.
Щось таке.
Туйка. Ну, бачите, тут є дуже гарні морозники, чимерники.
Мороженики, да.
Ну, це не, зар... не їхній зараз час.
Один у мене цвів ціле літо он з тієї сторони.
Це я її вже пересадила, на дво, на двоє розділила, воно, подивись, махровий і ще який розовий.
Да, он, дивіться, он, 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 він є, даже квіти на них, бачите?
Такий красивий був, ціле літо цвів. Ну. М.
Є.
Ціле літо цвів. Це рододендрона посадила. Закриваю їх, що йому роблю. От. Один пропав, один ще там дригається чуть-чуть. Не знаю, чи він видержить тут, чи не видержить. Да. Ну, а це ото таке, це вже таке, считай, город.
Там ще є, да?
Ну, таке все потрохи.
О, вейгела цвіте, дивіться.
Да, да.
Бачите, яка гарна.
Угу.
Ну, це варієгатна, але це не брігела. І в мене трошки інша. Квіти подібні, але саме листя не таке. Назви, ну, звичайно, ми не знаємо.
Не знаю, не знаю.
Теж, бачите, сітка затіняюча.
Да, да, нічого не допомагає. Ось окали, цілий рядок, тут і тут.
Кали, да.
Ну, цього року не цвіли. Щось я їм неправильно.
Не цвіли.
Не цвіли. Такі буяли, таке листя гарне, таке все. Всього чотири штучки цвіло.
Ну, буває.
Да.
Тут і помідор.
І що хоч тут було, це грядка помідор вже вирвала.
Да, каже, ой!
Хоч не перекинься на ці доски, вона крива.
Ой!
І ось окали, глянь, скільки, нічого не цвіло.
Подивіться, скільки кал, і Валя каже, що вони відмовились квітувати.
Чи я їх не, отсад... не діток не відділила, чи я, я не знала, як їх треба садити. Оце таке. Отаке. Піони. Ще теж молоді.
Піонії молоденькі ще.
Да.
І е, хризантеми, виноград.
Виноград. Виноград оцей у мене такий вже з'їли його.
Ну, ось такі
Ну, да. Там перці, це фасоля, не, по... не пов'язалось нічого, не знімаю, не знаю.
квасолька, бачите. Ну, цей рік, я кажу, у нас аномальний рік був.
Да.
Яблунька, дивіться, яка обліплена.
Обліплено. Вже геляки погнуло і жалко викинути, обірвати, бо вже скільки це літо перестояло, то вже жалко викидати.
І хризантем, бачите?
Думаю, хай вже висять, що останеться, то останеться.
Дивіться.
Тут поливаю все, даю трошки водички є, да воно держиться.
Ну, і хризантеми, хризантеми. Ну, тут городик.
Да.
О, ось цей
А отут пенісетум.
пінісетум. Дивіться, який гарненький.
Ось там кущ я розділила її на двоє, тут посадила і там посадила.
Це недавно саджений, так? Да?
Да, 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 вон твій кущ. Як це називається? Горець?
Горець.
Угу. Оце твій. А ото що? Оце що таке?
Горець.
Тоже горець.
А от він низенький був, пам'ятаєте, такий був низенький горець, вона, він цвів рожевим і білим.
Угу. Угу. Ну, я там, знаєш, теж очі розбіглися, не дуже там пороздивлялась.
Ну, і ви хотіли, я давала його Лесі і ви взяли.
Угу. Ну, і цей прийнявся, і цей прийнявся.
Він повзучий, але не агресивний.
Угу. Угу.
Ну, ось так.
Да, а тут помідори в мене були.
Ось ще, дивіться, ще які айстри покажу.
Огірки да помідори, айстри було тьма, то вже їх повиривала.
Дивіться, які гарні.
Але гарні, самі понасівалися отут.
Дивіться.
То я їх розсаджувала кругом, то вони цвітуть ціле літо.
Ось показую. Теж, як бачите, злаки.
Да.
Це, я ж кажу, це нове захоплення.
Угу.
Злаки, злаки і злаки. Це, це що? Це ця молінія?
Це вже все, да? Це від Захара. Да.
Ну, це цей рік саджено, чи той?
Той рік.
Той рік.
Той рік. Маленькі такі були ці.
Ось молінія.
Угу. Ну, отаке. Роси. А то якась трава, не знаю, так що розкладається.
Осока.
Осока?
Угу.
Угу.
Котрась осока. І це ось осока.
Угу. Угу.
Ну, це нове таке віяння в наших садах злаки.
Да.
Звичайно, у багатьох вони вже давно є, але ну, ми дійшли тільки.
Да. Да. Той кусок в мене освоюється, тому що косить нема кому, нічого в світі. А що я тут сама одна можу зробити?
Да.
І так, дуба дам. Ну, тут огірки сію, радочок огірків до мені хватає, от іду. Посадила рядочок шалфея, я туди далі рядочок лаванди, і вже буду, щоб тут заростало. І ще посадила рядочок тих блюероу, тако туди. Посадила кілька штук, хай ростуть. Якщо вони колись виростуть, щоб я дождалася.
Дочекаєтесь.
Да, щоб витягнути.
Казала моя вчителька квіткова, я не скоро помру, бо ще я не посадила, ще не бачила, як цвіте моя остання квітка.
Ось у мене пузирплодники. Такий білий і такий червоний. То Леся купляла, не знаю, чи в неї такі точно, чи не такі. Ну, у мене це щиренькі малесенькі. Ось оця е, садова орхідея цвіте тут.
Ось показую, дивіться, трициртіс. Бачите, садова орхідея або трициртіс. Ну, трициртіс нічого спільного із родом орхідей немає.
Немає.
Але, ну, так в нас на півночі,
Таке кажуть, я не знаю, як він правильно зветься.
да, говорять так, говорять так на нього, тому що це, ну, така єдина доступна для нас орхідея. Ну, такий бюджетний варіант, тому що
Це ось Самарська Лідія. Цього року виписувала. Маленька.
фрамбозіні ренсам.
Сама малесенька ще. Весною купила.
О, то вона така червона.
Ну, я ж кажу, правильне названня фрамбузіні ренсам.
Це таке, що не вимовиш.
Ну,
Ехінацея, яка гарнюща, червона, ну просто її вже нема, ось вона. Уже нема нічого, позрізала її це вже. От такі шапки, махрова така красива.
ну, ось така невеличка екскурсія.
Ну, вже все поперецвітало. Да.
На цьому будемо завершувати і будемо йти, їхати далі, завозити пані Лесю додому і теж будемо рушати
Да. О, о, ось що, деякі очітки мої.
до своєї дому. О, ще очітки подивимося.
Оце отакі, отакі, отакі. Отакі цього року це посадила. А це такі ось, як у Захара. Ось такі кучики очі. А то і білий оцей такий. Оце обикновенний, але тут він.
Видний.
Да.
І теж, як бачите, айстри.
Айстри, да. Це... Цього року це я освоювала цей кусочок, то що в мене було, то те я сюди й садила, що хочеш.
Дивіться, які гарні. Рудбекія гарна.
Mm.
І, бачите, очітки. Ось така наша екскурсія.
Да.
Теж рудбекія. Бачите, яка.
Mm.
Зараз зійдемо, я покажу, як тут цікаво е, у Валі. Подивіться, тут такий перехід висот. Дивіться, теж хости.
Була абрикоса, то я її зрізала, бо вона затіняла все, що нічого нема.
Тут вони.
Це я її недавно зрізала, вже приготовляю, щоб садити щось.
Тут вже ми сьогодні були в Захара, і тут уже у планах оце все-все-все засаджено буде туями. Так що скільки живемо, стільки плануємо, переробляємо свої сади. Сподіваємося на мир в Україні. Сподіваємося, що наші захисники відстоять наші кордони нашої незалежної України. А ми не забуваємо донатити, ми не забуваємо дякувати і не забуваємо допомагати всім, чим ми можемо. Тому що без них ми, як я вже сказала, ніхто. Дивіться, як тепер я йду. Гляньте, як тут цікаво.
Там уже, там вже ворота, вертайся назад.
Зараз, каже Валя, там ворота, вертайся назад. Так я ж і хочу показати, як тут цікаво.
Дивіться. Дивіться, як тут гарно. Он гортензія. Бачите? Дивіться, як тут по-господарськи, як гарно. Які гарні сади, які в нас гарні господині. І куди воно лізе до нас? Від кого воно нас хоче освобождати? Ну, від життів наших, від наших домівок. Ось ідуть уже дівчатка наші.
Гляньте, що поробили ці культурки, що кидали, подивіться, побили.
Ось. Дивіться. Ось так.
І тут побилися.
Бачите?
Ага.
Бачите, теж міскантус.
Пішли до порогу, пане Святославе. Що ви будете тут? Пішли до порогу.
Ось так. Ну, на цьому все. Моя, мої мандри закінчились. Вже останнім садом пані Валентини. Не знаю, коли після цих мандрів мій чоловік захоче мене ще кудись завезти, тому що вже день був потрачений. Але не даремно, я отримала величезне задоволення. Всім безмежно дякую за коментарі, за лайки, за підтримку. І все буде наша Україна!